Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матч, і сьогодні я хочу пригадати матч Олександрії. Матч відповідь, плей-офф Ліги Європи, матч за вихід до групового етапа, матч відповідь, 24 серпня 2017 рік, стадіон Ніка в Олександрії. І олександрійці приймали білоруський БАТЕ. 2-1, 2-1, БАТЕ перемагає. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про цей матч. 2-3 загальний рахунок. Саме білоруська команда пройшла далі. І сьогодні, друзі, хочу про цей матч поговорити. І давайте ми все-таки розпочнемо зі стартового складу Олександрії. Підопічні Шарана вийшли грати по розстановці 4-3-3, Паньків у воротах, Гітченко, Бондаренко, пара центральних захисників, Бацула, Чебатаєв по флангах, Старенький, Калінчук, Банада, трійка півзахисників, Сітало, Цуріков, Грицук у нападі. Це стартова розстановка в Олександрії. БАТЕ, головний тренер команди Єрмакович, 4-3-3 стартова розстановка у білоруської команди, Щербицький в воротах, Булят, Мілунович, пара центральних захисників, Ріос, Поляков по флангах, Драгун, Володько, Іванич, трійка півзахисників, да? Радінов, Гридичук, Стасевич у нападі. Це стартова розстановка в БАТЕ. Відповідно, ну і тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, Олександрія, я вважаю, що олександрійці краще розпочали. Перші хвилини, ну, в принципі, знаєте, такий рівний знову футбол, в принципі, як і в Борисові, в принципі, такий, знаєте, рівний футбол, що в першому матчі, до речі, в першому матчі нічия 1-1 там була, да? Олександрійці забили гол на виїзді, тоді ж, до речі, працювало ще ось це правило, да? <laughs> Виїзного м'яча. Ось, в принципі, 0-0, в принципі, такий рахунок Олександрії задовільняв. В принципі, якщо б, наприклад, зіграли б в 0-0, в принципі, олександрійці би могли пройти далі за рахунок правила виїзного м'яча. Але все одно олександрійці такий рівний футбол, дуже багато було боротьби, обидві команди не хотіли поступатися один одному. Супер шанс був так на хвилині, так 20-й. Дуже здорово олександрійці вкинули аут, потім іде, відповідно, якщо не помиляюся, Грицук там головою скидає на Сітало, Сітало пробиває, воротар БАТЕ витягує такий удар, витягує майже з-під дальнього кута, витяг удар. Якщо не помиляюсь, Сітало пробивав. А все одно олександрійці своєю наполегливістю такою заробили право на пенальті. На 33-й хвилині матчу олександрійці заробили право на пенальті. Дуже здорово ця атака перейшла по правому флангу. Знову виграють Скажімо так, виграють підбирання футболісти Олександрії. Далі, взагалі, то по правому флангу дуже здорово там Бацула, якщо не помиляюся, на Банану віддав. Якщо не помиляюсь, Банада пенальті заробив. Можу, друзі, помилятися, але скоріше за все саме Банада пенальті. Можливо, Сітало. Ну, скоріше за все, саме Банада пенальті заробив. В будь-якому випадку, 34-та хвилина матчу. Олександрійці заробили право на пенальті до 11-метрової позначки. Підходить Грицук. Грицук розбігається, пробиває та забиває. Забиває Грицук на 34-й хвилині матчу. Воротар БАТЕ вгадав напрямок польоту м'яча, але м'яч в сітку воріт все-таки залітає. 1-0. Рахунок у матчі було відкрито на 34-й хвилині матчу. Олександрія виходить у даному матчі вперед, і загальний рахунок стає 2-1 на користь української команди. Але після забитого м'яча, вже після того, як рахунок став 1-0, олександрійці відійшли грати низьким блоком, і у БАТЕ пішли моменти. І у БАТЕ пішли моменти. У першому таймі у БАТЕ були хороші нагоди, щоб зрівняти рахунок ще у першому таймі. Але олександрійці протримались. В кінці кінців 1-0 рахунок на користь Олександрії. Початок другого тайму. В принципі, в другому таймі у БАТЕ було більше шансів. БАТЕ контролювала матч. До речі, заміни відбудуться в обох команд. Куліш, Панамар, Чорний будуть в Олександрії. Ось тому якось так. До речі, ці заміни, в принципі, непогані заміни, до речі, справді. Але ось, до речі, Сігневич, Володько там вийшла в БАТЕ. Ось заміни БАТЕ також, в принципі, непогані відбулися. Справді, БАТЕ, я ж кажу, другий тайм був за БАТЕ. За БАТЕ БАТЕ все-таки домінував. Знаєте, таке відчуття було, що олександрійці ось хочуть вже, знаєте, дотримати ось цю мінімальну перевагу 1-0, пройти далі. Ну, зрозуміло, де результат. Це матч за вихід на груповий етап Ліги Європи, на секундочку. Ціна цього матчу дуже висока, тим більше Олександрія дебютує. Олександрія це такий перший великий досвід для олександрійської команди. Рахунок 2-1 по сумі. Він влаштовує Олександрія. А ось, але в мене таке, знаєте, було відчуття, що все-таки, ну, що все-таки, друзі, ось хотіла олександрійська команда вже, ви знаєте, засушити, знаєте, матч.
Втримати ось цей мінімальний рахунок та пройти далі. Але БАТЕ розпочав тиснути. І БАТЕ розпочав тиснути, ну і в кінці кінців ось він цей відрізок, 70-та, 74-та хвилина, де білоруська команда перевертає матч. 70-та хвилина матчу, дуже здорово йде атака у БАТЕ з правого флангу. Ця атака пішла, ідеальна подача. З правого флангу була від футболіста білоруської команди. Ось ідеальна подача. Потім головою, відповідно, робить там скидку Мулінович. Мулінович ось головою скидку робить. Виводить Іванича один на один з Паньківим. Ну, Іванич пробиває та забиває. 1-1, по сумі рахунок стає 2-2. Рахунок стає рівним. І після того, як рахунок став 1-1, ну і БАТЕ пішло забивати ще один м'яч. Ну і Олександрія, знаєте, трішки цей м'яч надломив. Стасевич віддає на Іванича, дуже здорово подає Стасевич. Іванич пробиває головою, пробиває Іванич та забиває. Забиває Іванич 2-1, друзі, 2-1. 2-1, Паньків майже врятував. Іванич дуже здорово, до речі, пробив. Пробив дуже здорово головою в дальній кут, ідеально прям влучив. Ну і рахунок став відповідно 2-1. І Олександрії потрібно було вже забивати два м'ячі, тому що правило виїзного м'яча тут спрацювало. Олександрійці намагалися, Черний вийшов замість Старенького, Володько, там Рьоса, це заміна в БАТЕ була, Куліш поміняв Сітало. Ну і ось БАТЕ ось такі були заміни, справді. І в Олександрії. В цілому, в принципі, матч таки завершиться 1-2. Олександрія з загальним рахунком 2-3 покидає Лігу Європи. БАТЕ проходить далі. Хоча, в принципі, перший тайм, я вважаю, що був за Олександрією. Дуже хороший перший тайм від української команди. Але все-таки другий тайм вже був саме за БАТЕ. Все-таки у другому таймі все-таки у білоруської команди все-таки більше що виходило. Ну і БАТЕ пройде в груповий етап Ліги Європи, Олександрія покине Лігу Європи, але все-таки це такий перший, знаєте, такий досвід для Олександрії був. Олександрія у сезоні 19-20 років, ми ще про нього поговоримо, олександрійці вийдуть в груповий етап. Якось згадаємо ті матчі. Тому Олександрія то попаде в груповий етап Ліги Європи, але це був такий, знаєте, такий перший великий досвід для олександрійської команди. І підопічні Шарана дуже здорово виглядали. БАТЕ в ці роки це була найкраща команда Білорусі.
І команда то дуже сильна та була. В принципі, футбол був рівний. І в Борисові, і в Олександрії такий футбол, такий, знаєте, рівний абсолютно. Ну, БАТЕ проходить по сумі 3-2. Ось, але Олександрії браво, дуже хороший матч, справді, від української команди. Перший тайм взагалі ідеальний перший тайм. Я вважаю, просто ідеальний. Ну, просто ось щось в другому таймі ось пішло, ну, не так, як хотілося, да, олександрійцям, ось, ну, в будь-якому випадку. Олександрія 1, БАТЕ 2, по сумі 2-3 білоруська команда пройшла далі, але в будь-якому випадку Олександрія дуже здорово виглядала проти такого суперника. А суперник то дуже сильний був і справді. І це таки перший був досвід для Олександрії. Ось. Ну я ж кажу, Олександрія ще там своє все-таки забере. Забере, Олександрія в груповий етап вийде Ліги Європи. Сезон 19-20, про нього поговоримо ще. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!